Від Марка Святого Євангелія читання. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли його учні. Якже настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувалися, кажучи: Звідкіль оте у нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба ж він не тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: Нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І неспроможен був створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки, і вражений був їхньою невірою. І ходив кругом по селах і навчав. І покликав дванадцятьох, і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами.